Да?
Сьоме, да, три секції. Да. Третя.
А до зимы не?
Сьоме, десяте не встигнуть. 25-й рік, ми на даху першої секції. Я хочу вам показати, що насправді тут зараз відбувається. Ви бачите, вже частина зроблена. Обережно там, Сереж. Так. Тут, звісно, такі прохлазинки, але я іду. Іду до вас, добрий день. Ми так довго чекали. А що це ви отвір якийсь робите? Це що?
Да, ну тут будут же ж кровельщики делать, чтоб доски тягали.
А, блядь. Я, конечно, вибачаюсь, но по-другому я это не назову. Сначала строим, потом ломаем, да. Понятно. Ну тут уже уголки, я бачу, поставили для основних балок, я поняла. Дякую вам дуже. Бачите, вже закладні готові. Так що перша секція. Вони працюють. Та й Боже, отут, бачите, вже і мембрана є. Тут прям і хороша висота. Тут таке буде гарне приміщення так само. Отак. Не хочу шорти. Коротенькі відоси будуть як шорти. Так, обережно, це друга секція. Тут поки що все без змін, але я хочу вам показати ще другу секцію. Чому я наполягаю на тому, щоб ви приходили. Подивіться, оце такий стан. Це волога, яка накопичувалась, накопичувалась, жаби квакали, збирали тут свої, висіжували яйця голубі. Коротше, оце те, що вам буде бздіть потім. І це ви маєте бути зацікавленим, щоб оце прибирали. І там така ж сама історія є. От і ще вам, будь ласка, приклад. Бачите, що відбувається тут? Я не просто прошу приїздити, я хочу, щоб ви бачили це власними очима.